Есть? Ну, посмотри, там должно быть в доступе. Да? Картинку, да, покажи мені.
Держи.
Угу. Так, все добре.
Подожди, я тебя на секунду в эфире.
Да, я вже в ефірі. Ну, може зробити, будь ласка. Я ж хіба заважаю. <laughs> Я тільки приберу цю штуку. Все. Пробуємо. Поїхали далі.
Бачили, який закон прийняла Верховна Рада?
Ні, надо выключить.
Сейчас я сделаю.
Просто заставку. Ну, сейчас потянет же ж интернет. Понимаешь? 1%. Так, чекаємо налаштування. Зависло? Угу. Зависло.
Ні.
Ні?
Все надо. Выключи, он тянет все, ну не работает интернет, да.
Да. Хорошо.
Так, продовжується юридична консультація. Будь ласка, ставимо ваші запитання. Правосудники, вітаю всіх.
Что ваше?
1%. Здравствуйте, вы такая красивая. Дякую. Так, друзі, питання правового характеру. Продовжується юридична консультація. Будь ласка, друзі, давайте збираємося і ставимо ваші запитання. Так, підписка, питання, підписка, питання. Привіт, привіт. Вітаю, я вас вітаю. Друзі, питання правового характеру. Поїхали. Давайте, чекаю на ваші запитання. Дякую, дякую за лайки. Давайте, друзі, чекаю на ваші запитання. В 19 років ви маєте право без проблем поїхати на море, будь ласка, тим паче в Одесу, якщо ви знаходитесь в межах території України.
Вітаю, вітаю. Друзі, давайте питання правового характеру. Давайте. Давайте, друзі, питання. Добрий день, добрий день. А де лайки? Де підписка, де лайки, друзі? Давайте питання правового характеру. Дякую. Так, третя група інвалідності. Треба ВЛК? Ні, ви маєте право не проходити ВЛК. На яку тему питання? Будь-які питання правового характеру. Будь ласка. Добрий день, і вам добрий день. Друзі, ну ставте запитання, що сьогодні за день? Оце на зло. Тільки я починаю формувати або робити новий канал, і мені треба показати роботу, як у нас ефіри з вами проходять. Обов'язково в ефірі тиша. Обов'язково. Доброго дня. Можуть мене забронювати, якщо я не пройшов ВЛК до 5 червня, як обмежено придатний? Якщо у вас немає порушень правил військового обліку, ви маєте право бути заброньованим. Дія працює з Резерв Плюс, якщо немає порушень правил військового обліку, немає розшуку, ви будете заброньовані. Давайте наступні питання. Дякую, будь ласка. Давайте питання правового характеру, друзі.
У мене розиск, но є відстрочка. Якщо у вас є відстрочка, ви можете звернутися до ТЦК та СП, або ж визнати правопорушення, яке у вас є, і сплатити 50% штрафу, або ж не визнавати, отримати протокол, постанову і оскаржити в суді дану постанову про притягнення вас до адмінвідповідальності. Але при цьому ви будете зняті з розшуку. У разі, якщо інформація про внесення вас, про виявлення вашого правопорушення була більш ніж 3 місяці по тому, то ви маєте право написати заяву на закриття провадження в справі. На підставі пункту 1 статті 247 Кодексу України про адмінправопорушення. Ну, на рахунок пункту 1 можу помилятися, друзі. Але це стаття 247 Кодексу України про адмінправопорушення. Так, друзі, наступні питання. Так само, друзі, хто мене дивиться зараз на YouTube каналі, будь ласка, ви так само можете поставити мені запитання, я вам відповім. Я бачу екран, я слідкую. Звільнити я проходив МСЕК і військова частина звільнила, так, військова частина звільнила зі служби, але не хоче частина віддавати папери для звільнення. Для звільнення взагалі з ЗСУ. Ну, почекайте, можливо, ще не готові накази. Проходить процедура виготовлення наказів видання. Тому почекайте. Так, звільнили, я проходив МСЕК. І ви маєте групу інвалідності? Некроз кульшового суглоба, третя ступінь ВЛК, офіцер запасу. Дітрих, ви ж пам'ятаєте, да? Третя ступінь ВЛК, є підстави визнання вас непридатним до військової служби. Що буде, якщо не пройшов ВЛК у 23-му? У 23 чи у 23-му році? Зовсім із ЗСУ. Ну, я поняла, виготовляють. Скоріш за все, виготовляються накази, не встигають, тому почекайте. 23 роки, нічого не буде. Так, наступне питання. Давайте, друзі, питання правового характеру. Давайте активніше ставте ваші питання. Можливо, когось не пропускає питання, тоді, будь ласка, візьміть або латиницею пропишіть, або через нуль. Замість О поставте нуль.
Телефонний дзвонок. Я збила, вибачте, вам телефонний дзвонок. Так, давайте наступні питання, друзі. Давайте, друзі, наступні питання про... Так, в мене погані питання. Ну, Андрій, задавайте ваші погані питання. Я не боюся поганих питань. Ви можете їх поставити мені. Так, пластина в нозі – це обмежене? Ні. Річ у тому, що ви можете бути як обмежені, ну, придатні до ТЦК та СП, а також є підстави для виключення. Все залежить, який дефект кістки у вас є і скільки часу лікування не дає результату. Так само, якщо нещодавно була поставлена пластина,